Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу. Вчора було свято Михайлове чудо, відпочивали. Сьогодні, бачите, вже трактор без сідушки. У... <laughs> Вже пішла розборка. Кому треба металолом, заказуйте. Запчасті якісь. Шутка. Як буде по-українськи шутка. Так, мать, і буде шутка. Так, що хочу вам показати. Дивіться, зливається масло. Е, трактор з дві тисячі сьомого року. Е, ви, пардонте, з дві тисячі восьмого року. Але мотор з дві тисячі сьомого року. Ну і, коротше, що я замітив, що під сідушкою стоїть, мабуть, фільтр. Ну, я думаю, ну, треба його якось е, подивитися, за скільки років. Читайте, вісімнадцять років я туди не, не ліз. А дивіться, яка в мене історія. Значить, оце обратка заводська, а он ззаді, бачите, оцей золотник. Ну, я вже сюди придумав такий бистросъем, тому що немає, е, мені не положив цей продавець одного штуцера. І, ну так, виходжу з, з положення временно, поки не той, поки не куплю щось друге. Думаю, треба злить масло. Ну як злить для того, щоб сюди поставити. Пообливав тут, коротше, почав мить. А почав мить ауспіритом, воно, коротше, жирне. Помию хімією, нічого страшного. Керхер є, хімія є. Так, яке питання? Я почав зливати, а воно тече таке, знаєте, як і стружка, і грязь. Ну, бачите, грязне масло. Може, це і нічого. Мабуть, зараз що я зроблю? Мабуть, зараз відкрию оцю кришку. Може, і не треба цього робити. Ну, ну бачу, що там просто біда. І стружка якась, і воно так на телефон не видно, але мені видно, що воно поблискує. Така, знаєте, як, бачите, ось. Таке щось як, ну, як грязь. Е, є у мене тридцять літрів з джі сі бі-шки гідравлічного масла, мені знайомий привіз, каже, на, будеш мазати доски. Він по регламенту його міняє на джі сі бі. Ну, джі сі бі, знаєте, там робота кожен день, і я думаю, ну, воно определенне время відпрацьовує, його міняють по регламенту. А в мене, считайте, скільки років, і ніхто нічого там не міняв. Або ще таке, оце скрить, скрить оце вообще оцю всю діла. Ну, боюсь, що прокладку зірву потім. Ну, хто зна, не знаю. Але треба якось його там почистити, помити. Того що зараз. І ще вам покажу фільтр.
Покажу фільтр, який там стояв. Дивіться, отакий заборник. На нього одівається така типа сітка, просто не фільтр, а просто сітка сюди закручена. Потім отак одівається. Отак. І зверху опять оцієї кришки, бачите, придавлюється. Ну, коротше, отака конструкція. Проста. І сітка дуже мелка, але дивлюся, що вона де-не-де є вже така, як е, ну, розтрьопана. Може, це і причина того, що в мене та гідравліка то робить, то не робить. Е, ну, я то розумію, що його треба міняти якось хоча б раз там у скільки тут, ну, тисяч мотогодин чи мотогодин. Але ніхто туди ніколи не лазив і, і яка там ситуація, ніхто не знає. Ну, але буває таке, що рычаг нажаєш, нажимаєш на підйом, воно просто з легкістю жик і підняло. Буває, нажимаєш рычаг, він єлі-єлі підгазовує. Там в мене була така проблема, на каналі є. Я там і в дозатор ліз, і кругом шукав причину. Але я її так і не знайшов, щоб я її рішив, ні. Вона, вона сама якось рішається, сама якось вирішує, сама себе. Тобто вона або робить, або не робить, або робить. І опять же в мене питання до міні-трактороводів або любих тракторів. Чого не робить тахометр? Підкажіть. Сам прибор не робить, чи той датчик, що там? Дивіться, як став гідророзпредільник. Оцю ручку я заміню на вище, я так предполагаю. Вище зроблю, щоб мені було удобно не наклонятись. І буде все по феншую. Дивіться, ось оцей шланг. Надо було брати самий коротенький і під, під той. Е, з двома углами. Дивіться, як я зробив захист під трубку, бачите? Може, кому буде корисно. За що я взяв? Взяв ось труба П Н Д. Ну, у мене була двадцять п'ята, це, по-моєму, двадцята. Болгаркою розрізав трошки під углом. Ну, примерно, не знаю, скільки тут градусів. сорок п'ять, десь градусів сімдесят. Може, ну, кому який шаг треба. І сюди варив. Бачите, вон? Дивіться, бачите, там такий язичок. Як би показати вам, вон язичок. І це є ніж. Я взяв ножовку.
Ось така ножовка. Дивіться. Ось воно там з краєчку, бачите? Заточив болгарки, вставив. І отак прокручуєш, а воно нарізає різьбу. Бо я вам покажу, чого це так треба робити кожному. Дивіться, бачите? Протерло колесом. А якщо б тут стояла пластик, оцей захисний, я думаю, воно б не пропер-, не протерло. Бо зараз дотерло вже до заліза, до арміровки, а потім воно поржавіє і там прорве. Ну що, я, мабуть, якось буду знімати, щось, щось кудись двигатися. Може, навіть весь циліндр зніму. Не хочеться, але думаю, ну як його вирішити цю проблему, не знаю. Коли ви мені порадите, то, звісно, це буде вже запізно, бо зараз, бачите, виходить сонечко і треба їхати картошку копати. А це з цим ще проблема. Хто знає, як, як це все урегулювати. Ладно, далі буде. Так, ну що, собрав. Все хорошо, одне не хорошо. Е, немає, немає сюди клапана. І задня навіска не робить. Даже не знаю, що зробити, того що, е, як сказати, чого. Аби я знав, де тут вход, може б я якось напряму з цього розподільника поставив би туди, на той розподільник. Але не знаю, що, де і як. Це перше. Треба подовжувач, називається подовжувач тиску. Це, я так розумію, там просто стоїть обратний клапан. Коли я відкриваю підйом, то у мене просто в обратку гоне ось сюди. Ну, гоне сюди і трактор трошки аж важко робить, вроді би як. Зараз покажу, як піднімає гідравліка. Значить, що я робив? Я все розібрав, ви бачили. Помив фільтр, поміняв масло новеньке, дивіться. Зараз. Дивіться. Бачите? Щоб опускати треба легенько, бо кидає його. Не знаю, як, як при... Як би показати вам, щоб видно було. Бачите, хоп. І вплаваюче зразу. Раз. Або в середнє. Ой, йолки-палки, як не одне, так друге. І це ж бачите, цей... Ну...
З- Значить, що я, скільки влізло е, в гідравліку масла? Оці ловоли двісті сорок чотири або Європарт двісті п'ятдесят чотири. Значить, я набрав дев'ять літрів, ну, десь дев'ять двісті. два літра осталось, значить, сім літрів. В оцей бачок влазить сім літрів. І що? Е, оце ж тут, зараз покажу. Ще стоїть один обратний клапан. Не обратний, перебачаюсь. Е, типа обратка. Бачите, ще один литьё. Я його викрутив пробку. Крутив, мутрив, оттуда викручував золотник, сюди не входить. Потім рився в железяках, шукав щось, не пойму, знайшов старенький этот, пішов на точ- токарний станок свій, прогнав різьбу, під пробочку там виточив, огонь. Е, я вже не показував, <clears throat> зараз вам покажу. Значить, ось бачите, оце ось отут, в- ось у вуглі, отам під пальцем. Таке як ляпуха, бачите, трошки другого цвета. Я ж оцю пробку викручую зливну, а воно еле тече. Давай я цю кришку зняв, потім поставив на герметик, як бачите, красним. А там, оказується, литьё і, видать, була раковина. Із заводу китайці взяли, замазали, ну, типа такой, не знаю, шпакльовку чи якось клеєм, похоже, типа як со стекловолокном. І тут ще дивлюся, тут ще в мене ось така подобія, ось отут є. Ну, оце вам скажу, перві ці трактора. В чомусь вони плюсові, а в чомусь, бачите, таке, видать, е, тільки починали вони роботу свою і вийшло, що трошки є брака. Значить, туди треба подовжувач тиску, я не знаю, де його брати і як шукати. Але буду щось думати. Я думав із сантехніки поставити гідро этот, е, обратний клапан, але там треба на півдюйма, там хитра різьба, шаг півтора, а у сантехніки, по-моєму, один сімдесят п'ять чи два. Ну, коротше, я думаю, воно не піде. Треба подовжувати різьби. Насчет рычага, хотів я довший поставити, але мені удобно тим, що я рукою піла- упираюсь в крило і трошки легенько опускаю його, бо, бачите, падає. Ну, я ще не хотів проїхати на ньому, прокатити, але ковш не піднімає. Буду щось думати. Ну що, відцепив. Згортач поварив, розібрав, поварив, усилив, все нормально. Що по розпределителю? Значить, е, все зробив, все нормально, піднімаю, піднімав, все хорошо, я вам показував, мабуть. Зад не робить. Що я не робив, не робить зад.
Дзвоню цьому продавцю, кажу: "Діма, будь ласка". Він каже, він у нас цей подовжувач тиску, чи він стоїть шістдесят гривнів. Я попросив дружину, благо, що в мене дружина така, що безотказна. Надо, зараз зганяю. Вона раз у місто. Це двадцять кілометрів туди, двадцять назад. Привозить мені от таку штуку. Зараз ставимо і дивлюся, чи воно, чи ця штука в цьому проблема була. Отаке воно. Не знаю, для чого воно. Що воно. Я тут, тут поки, поки одне робив, там тече. Ой, знаєте, каже, як в дурдомі, так воно є. Те робиш, там те, там те. І оце тобі що? Завтра неділя, свято, понятно. Свято понятно. А, типа будем завтра і церковний праздник, та й неділю ми не робимо, як ви знаєте. Ну що, по той побігав, побігав, дружині кажу: "Пожалуйста, треба". Жіночка безотказна, кажу, щас зганяю. Щас побачу. Ну, укручується, ось воно, бачите, що тут. І що, і все. Йо-моє, воно, наверное, не отсюда. Це караул. Фу, щось воно не сідає на місце. Не знаю, в чому проблема, але воно не сідає. Фу. Що він тут? Воно тут нічого такого не робить, не знаю. Обичний штуцер. Просто обичний штуцер. Що воно не так, не, не можу сказати. Ще масло тече, ну, ну що воно все як. Просто. Ладно, розберусь, покажу, в чому причина. Ходив час і дивіться, що придумав. Коротше, оця штука, вона не сідала ровно на п'ять міліметрів. Тут була така щілина. Я пішов, виточив із алюмінія, у мене був такий пруток. Виточив таку шайбу, прорізав там потайчик, положив резинку туди. А з цієї сторони у самій оцій є резинка. Зараз, зараз викручую, воно тут масло капає потрошку. Викручую. Оцю штуку закручую. Побачимо, що воно тут я наточив. Що я за супертокар.
Позвонив там, де брали. Кажу, це з якого розподільника? А у нас сьогодні ще й зв'язі немає. Не знаю, що там сталося. Люди, коротше, сидять без, без того. Без зв'язку. Так. Я зараз закручу оцю гайку, ось вона. І тоді далі продовжу. Ну що, поставив. Поїхали, дивіться. Прикольно. <laughs> Не піднімає. Уф, о, так. Я не знаю. Я, знаєте, чого цю виточив шайбу? Я боявся, що я десь там щось зламає, бо воно так туго йшло. Фух, получається фальшстарт. Без цієї шайби, видать, якісь мікрони про. Ну, не, не. Не знаю. <laughs> Щас назад роблю. Так, я його побідив, дивіться. Все піднімає. Все опускає. Зараз розкажу, що було. Ех. Значить, оцей, о, як він, подовжувач тиска чи щось таке, він так називається, як то хитро. Його продали, ну, видать, не з цього этого, то що він длинний. Я виточив сюди шайбу, вона не підійшла. Я тоді почав закручувати, обламав. Там було таке, ну, колечко по краю. Я його, воно зрізало, я його переточив, воно ще зріз, почало зрізати. І я його затягнув і думаю, хоч роби, хоч думай. Все, зараз все робить. Бо, знаєте, трошки вже починаєш е, переживати за всякі такі ці движення, які не нужні. А так все ніде не йде, нічого не тече. Ну, понятно, що це я вимастився, весь ось все в маслі. Зараз назад залью, наверное. Ну, оце така історія. Кому, бачите, виварив радіус під той, під е, измельчитель. Зараз витираю все. Звісно, наробив. Ну, зато ржавіть не буде, я так думаю. Що тут одне із двох. Зробив або хорошо, або, або дуже хорошо. Помазав, короче, весь пол. Та то хімія відмиється, то нічого страшного.
Фух. Так, передок працює, це все робить. Уже й тут ставлю. Поставив тут прокладку оцю. Ну, цю резинку той. Не, не качав. Видать, не дожало там, де, де надо. Воно, видать, все, ну, це, я так думаю, це з П... із того, із МТЗовського. Того, що він, ну, він, видать, не отсюда. То що, ну, видно, що щось не так. А ось ця резинка її обрізала, бачите? Ну, отой шайбою. Ось тут шайба десь була. Короче, ладно. Так що такі діла, все зробилося, все робить. Все я побідив. Время, правда, багато зайняло. Ну, але результат є, це саме головне. Все, друзі, всім миру, добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео вже при згортачі, наверное, як буде згортач покрашений і в роботі.